Да-да-да. Можете, якщо хочете.
Доброго дня, шановні члени комісії. Е, Позачергова сесія. Е, На розгляд сесії винесене одне питання. Е, А, е, з чотирьох членів комісії присутні троє. Е, Дубінін Валентин Іванович відсутній. Е, Продовжу на позачергову сесію одне питання винесене. Е, Про звернення депутатів Корсунь-Шевченківської міської ради Черкаського району Черкаської області до Президента України щодо підтримки Президента України Володимира Зеленського. Так. Е, Розробник е, Віталій Мацюк. Е, Запрошений у нас керуючий справами. Е, Ну, е, текстовку всю зачитувати, чи, можливо, читали, звернення читали. Я весь, весь все звернення не буду е, зачитувати.
Оформлено відповідно до.
Я думаю, на сесії, на сесії зачитається це звернення повністю все. Так? Ми читали і ознайомлені. Е, То ставлю на голосування. Е, Хто за те, щоб підтримати дане звернення, е, прошу проголосувати
Я пропоную на розгляд сесії.
на розгляд сесії. Давайте я е, пропозицію вашу давайте поставлю на голосування. На розгляд сесії. Позняков за, Добровольська, Журавльов.
За.
Все, дякую.